Утримання і постійний догляд – дві рівнозначні підстави отримати відстрочку, але ж в чому їхня відмінність? Тож починаємо. Я, як і раніше, вам наголошую, що утримання – це фінансова складова. Тобто, коли син хоче отримати відстрочку за наявності одного з батьків з першої або з другої групи інвалідності, нам обов'язково, по суті, треба підтвердити, що окрім нього у нас немає невійськово зобов'язаних утримувачів, які б могли утримувати матір з групою інвалідності. У випадку ж, якщо у нас декілька військовозобов'язаних, то дійсно матір може обрати когось одного своєю заявою, і той отримає відстрочку. З приводу постійного догляду. Батьки мають потребувати постійного догляду. За висновком ЛКК, іноді це може бути в першій, іноді в другій групі на звороті довідки МСЕК. Тобто це особи, які не здатні самообслуговуватися, пересуватися, і їм потрібна фізична допомога, їм потрібно, щоб син конкретно жив з ними, допоміг їм пересуватися, ходити, їсти і тому подібне. Тобто з таких з побутових реалій. І для цього нам потрібно, що правильно, окрім висновку ЛКК і окрім МСЕК про потребу в догляді, оформити цей догляд. На сьогоднішній день це або компенсація через управління соцзахисту, але мало хто по цьому пройде, бо перевищують доходи, або це отримання акту фактичного догляду.